З нами зараз Тарас ЖОВТЕНКО на прямому зв'язку. Це експерт з міжнародної безпеки Фонду демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва. Наші вітання вам, пане Тарасе.
Доброї ночі.
Вітаю. Доброї ночі.
З рамки почнемо чи з чого?
Е, так, ну, по-перше, з заяви Урсули фон дер Ляєн про те, що, ну, саме членство, я просто процитую ще раз, в Є С було б найкращим кроком для зміцнення безпеки України. От щойно буквально обговорювали з нашим гостем Ігорем Рейтеровичем, який був в студії, що ми говоримо про НАТО, коли говоримо про безпеку. А як, наприклад, членство в Євросоюзі могло б допомогти в набутті зміцнення безпеки для України, на вашу думку? Що має на увазі глава Єврокомісії?
Тут насправді є два важливі моменти. Перший момент, він такий більш стратегічний, він враховує те, що під впливом російської загрози, під впливом цієї триваючої повномасштабної російської військової агресії проти України, ми бачимо, що євроатлантичні, європейські міжнародні структури трансформують свої підходи до розуміння того, що таке європейська безпека, що таке євроатлантична безпека, ну і зрештою, що таке глобальна безпека. І якщо говорити про НАТО, маючи на увазі, що це від самого початку був безпековий союз, і, відповідно, євроатлантична безпека – це їхній головний пріоритет, і тому якби вони просто вдосконалюють свої підходи, адаптують їх під нинішню безпекову ситуацію, то е, якщо ми говоримо про Європейський Союз, то ми розуміємо, що ну, е, на фоні е, такої от дуже е, серйозної загрози російської, з боку Російської Федерації для європейської безпеки, на фоні того, що Сполучені Штати Америки зараз ну, несподівано відходять на другий план як один із стратегічних союзників Західної Європи в забезпеченні безпеки, Європейський Союз повинен теж, ну, так би мовити, перефокусувати частину своїх ресурсів на безпекові пріоритети. І, ну, тут в Європейського Союзу насправді є певний досвід, він, звичайно, не настільки ефективний, як, наприклад, у Північно-Атлантичного альянсу, але принаймні на початку дев'яностих до середини дев'яностих Європейський Союз експериментував із проектом Європейської армії. В них був так званий Західноєвропейський Союз, Western European Union, так? І це була така підорганізація в Є С, яка, ну, спеціалізувалася виключно на питаннях безпеки. Вони намагалися, ну, так мовити, створити паралельні військові штаби для суто європейських країн. Вони навіть проводили миротворчі місії певні стабілізаційні, ну, наприклад, боролися з піратством на західному узбережжі Африки. Ну, але, тим не менше, цю ініціативу згорнули, враховуючи те, що вона була, по-перше, дороговартісна, по-друге, вона дублювала те, що робило НАТО, і, по-третє, не було нагальної необхідності от в цьому всьому. І тепер, очевидно, Європейський Союз буде до цього повертатися і вкладати в це ресурси. І, відповідно, для нас це теж Додатковий плюс, тому що членство в Європейському Союзі відкриває нам доступ до оцих внутрішньоєсівських ресурсів, які будуть виділятися в тому числі на ось такі безпекові ініціативи. Можливо, це буде відновлення цього самого Західноєвропейського Союзу, а можливо, це буде щось інше, яке буде щось, що буде базуватися на досвіді Збройних сил України і, відповідно, на наших компетенціях в сфері, в першу чергу, воєнної безпеки.
Ну, дивіться, Європейський Союз, виходячи з досвіду тих країн, які ставали членами, там, в тому числі і Польщі, він коли щось дає, він щось не те щоб забирає, але щось тобі забороняє. Ну, от, в тій чи іншій мірі, по, по якимось напрямкам. Суто теоретично, якщо ми отримуємо доступ до цих ресурсів, так, для того, щоб використовувати їх для зміцнення нашої обороноздатності, ресурсів Європейського Союзу, а в чому ми можемо бути обмежені всередині цього ринку?
Ну, насправді, відсотків дев'яносто тих обмежень, які накладають європейські інституції, так, і Європейський Союз, і, до речі, той же Північно-Атлантичний альянс, вони насправді стосуються, ну, таких більш позитивних речей, да? Тобто це те, що стосується верховенства права, функціонування ринкової економіки, соціально-економічного забезпечення населення і так далі. Тобто, ну, в принципі, це речі, які, ну, до яких будь-яка нормальна держава, вона буде прагнути сама, так? Ну, але зрозуміло, що тут, ну, ці моменти, вони вже будуть, так би мовити, не опціональними, а вони будуть імперативними з точки зору того, що це будуть пріоритети Європейського Союзу як міжнародної організації, і ми, як майбутні члени цієї організації, ми повинні з цими пріоритетами однозначно рахуватися. Ну, звичайно, не все там максимально позитивно для нас, і якщо говорити от з точки зору конкретно безпекових моментів, і, наприклад, порівнювати от з нинішньою ситуацією, з тим, що ми зараз можемо робити, так, враховуючи той ресурс, який нам доступний, ну, відповідно, ті е, пріоритети безпекові, які ми бачимо перед собою. Ну, е, це, до речі, стосується Європейського Союзу і НАТО. Е, наше членство повноцінне в обох цих організаціях е, цілком ймовірно е, закриє нам опцію наносити удари по території Російської Федерації, так, як ми це робили, так як ми це звикли зараз робити, та? Тому що з точки зору інтересів цих міжнародних організацій це буде загроза і ескалація для ціл, для цілого блоку країн. Ну, відповідно, ці обмеження в нас будуть, звичайно, і це, до речі, це один з таких невеликих плюсів того, що ми, наприклад, зараз не є членом Північно-Атлантичного альянсу, тому що так, так вільно бити по території Росії в глибину, ну, навряд чи нам дозволили б на, принаймні на перших етапах, так? Але ми бачимо, що, ну, якби, така свобода дій, вона дає певний результат, і ми з цього максимально користаємося.
Угу.
Скажіть, а у мене постійно, ну, до речі, <clears throat> якщо ми говоримо про альянс в повній мірі, так, про НАТО, у мене ми завжди говоримо про те, що для України від НАТО може бути, від безпекового цього альянсу. А відповідно, от у мене постійно виникає запитання, а альянс ставить собі запитання, чи робить висновки, чи ставить запитання, що а чи є в нас план Б? От я так розумію, що зараз в НАТО Всі по великому рахунку сидять і чекають, що Україна витримає, що вона вистоїть. Я не хочу в цьому теж сумніватися, але я хочу запитати, а чи є у них план Б? А якщо Україна, наприклад, не вистоїть, що ми робимо далі? Ми там, угу, країни Балтії, ну, мабуть, будемо віддавати, так, не будемо воювати.
Будемо виключати їх зі складу.
Так, Польща, що ми будемо робити?
Там.
Будемо воювати, не будемо. Тобто, от чи є цей план у НАТО? Тобто, відповідно, я хочу розглянути з іншого боку, це з боку Альянсу.
Е, насправді цей план Б існує, і більше того, він уже кілька років втілюється в життя, як кажуть. Бо е, коли в Альянсі ще в чотирнадцятому році, на першому етапі російської гібридної агресії проти України, побачили, ну, в принципі, на що здатна російська армія, принаймні в таких обмежених гібридних операціях. І коли в Альянсі зробили для себе висновок, що п'ята стаття Вашингтонського договору, яка писалася ще в сорок дев'ятому році, і вона писалася під зовсім інші, інші безпекові умови і під зовсім інші загрози для євроатлантичної безпеки. Тому що на той момент, ну, звичайно ж, Альянс створювався для того, щоб стримати колективним ресурсом е, загрозу з боку Радянського Союзу, так, загрозу з боку радянської армії, яка, в принципі, ніколи, ну, Кремль не відкидав того, що, ну, скажімо, те, що вони почали завойовувати Східну Центральну Європу і зупинилися там, де зупинилися в сорок п'ятому році, це не зовсім влаштовувало колись радянське керівництво. Так от в НАТО, коли розглядали сценарій оборони е, західноєвропейських країн, ніхто не розглядав гібридні підходи, так, і гібридні інструменти е, агресії. Всі, ну, якби сподівалися, що якщо Радянський Союз продовжить цю агресію, то він буде її продовжувати відкрито максимально. Так? І от якби те, що в НАТО побачили від Росії в чотирнадцятому році в Криму і на Донбасі українському, це все насправді, ну, поставило під великий знак питання, чи взагалі здатен Альянс з його е, тодішньою системою безпеки протидіяти таким гібридним загрозам. І в Альянсі було запущено кілька трансформаційних процесів. Перший, е, він мав на меті вибудувати механізми протидії саме гібридним загрозам, та, з боку Російської Федерації, гібридному використанню Збройних сил Російської Федерації проти, імовірному проти країн-членів НАТО. І, по-друге, також почав розглядатися варіант повномасштабного збройного зіткнення з Російською Федерацією. Це тоді, коли в нас ситуація на Донбасі, ну, прийшла от всі, як би так мовити, оці от гібридні рамки, так, і коли Росія, ну, фактично, вона вже в другій половині чотирнадцятого року заходила своїми П Т Г на територію України і вела просто повномасштабні бойові дії. Це не було схоже взагалі на ці гібридні підходи, які ще були в Криму. І тоді Альянс зрозумів, що при повномасштабному зіткненні з російськими військами країни східного флангу і Балтія, і та сама Польща, вони просто не витримають. Та? Ну, вони просто за кілька днів їх зімнуть, і е, російська армія може піти далі. І е, Альянс просто не встигне відреагувати, тому що п'ята стаття потребує, ну, таких певних політичних кроків, які забирають певний час. І, по-друге, е, ну, як мінімум фізично, да, організаційно відмобілізувати такі великі армії, як, наприклад, Збройні сили Сполучених Штатів, чи Британії, чи Німеччини, це, не, це ми зараз не говоримо про їхній стан, да, це взагалі окрема історія на той момент.
Е, це все потребує часу, і тому треба дати країнам східного флангу додатковий ресурс для того, щоб вони могли вистояти і купити ось цей час для інших союзників НАТО, щоб вони встигли прийти на допомогу. Цей план, який НАТО почало втілювати з дві тисячі п'ятнадцятого року, він отримав назву «Посилене передове базування» Enhanced Forward Presence. І за цим планом на території Балтійських країн, на території Польщі, взагалі по всьому східному флангові НАТО, Альянс почав будувати логістичні хаби, де одразу були, розміщуються боєприпаси, бронетехніка важка, яка вже там, її не треба вести, так, і просто треба привести екіпажі, і, відповідно, ця техніка буде готова вести бій. І, відповідно, східний фланг взагалі був поділений як зони відповідальності між крупними країнами-членами НАТО. Ну, наприклад, Німеччина відповідає за частину Балтійських країн, так, разом з Британією. Американці відповідають за Польщу. І от в межах цієї відповідальності на територіях країн східного флангу НАТО були розміщені додаткові контингенти відповідно цих країн. І отак в Польщі з'явилося спочатку сорок тисяч військовослужбовців американських, потім цю цифру наростили до майже сотні. І потенціал для нарощування дальшого в разі прямої збройної загрози з боку Росії, він доходить до трьохсот тисяч. Тобто буквально там за десять-дванадцять днів ну, Польща може отримати триста тисяч американських військовослужбовців, в яких буде техніка, в яких будуть боєприпаси, вони будуть готові вести бойові дії. Тобто насправді цей план Б, він ну, був очевидний для НАТО ще після чотирнадцятого року, і Альянс робив поступові кроки в межах, так би мовити, наскільки швидко дозволяла бюрократія цієї організації для того, щоб ну, цей план набував дедалі більш практичних обрисів.
Пане Тарасе, дякуємо вам за те, що знайшли час доєднатися до розмови.
Дякую.
Тарас ЖОВТЕНКО, це експерт з міжнародної безпеки Фонду демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва. Він був на прямому відеозв'язку.